Дітки-переселенці зі Сходу не залишилися поза увагою чернігівців. У санаторії «Десна» в селі Ладинка Чернігівського району, де з літа 2014 року перебуває 76 маленьких біженців, з подарунками завітали депутати від «Батьківщини».
Ми сьогодні приїхали в санаторій Ладінка привітати діток, які тут знаходяться, це дітки-переселенці і дітки з мамами, привітати з новорічними святами. І сьогодні таке символічне свято – це День Злуки, що ми показуємо те, що ми єдина Україна, ми не роз'єднуємося на різні частини, ми цілісна держава.
Опікується біженцями в Ладинці Міжнародний благодійний фонд Вадима Новинського на честь Покрови Пресвятої Богородиці. Чернігівські міські депутати «Батьківщини» на чолі з керівником Чернігівської обласної парторганізації Валерієм Дубілем також всіляко намагаються полегшити і скрасити їх вимушене перебування вдалечині від домівки.
Ми не перший раз і думаємо, що не останній раз ми сюди приїхали, починаючи із тих страшних днів, які наша держава опинилася у цьому вирії війни. Все время ми сюди їздимо і влітку приїжджали з арт-канікулами, і з подарунками. І теж сьогодні ми це саме зробили. І не дивлячись на те, що це не його округ, що це не його виборці, він піклується і хвилюється за цих теж діток.
Окрім розваг та солодощів для малечі, завдяки благодійному фонду «Європа» та його почесному президенту Валерію Дубілю, жінки в санаторії отримали пральну машину, якої так не вистачало мамам з найменшенькими дітками.
Что мне хотелось бы сказать, что, конечно, ужас войны пережить очень тяжело, и скрасить его практически невозможно. Но уж коль так случилось, что мы все ждем мирного неба над головой, и находимся мы сейчас на щедрой земле Черниговщины. И хочется сказать, наверное, нет просто таких слов, чем хотелось бы выразить нашу благодарность за все то добро, которое вы делаете для нас, за ту руку помощи, которую вы протянули для нас в этот тяжелый час. Спасибо вам огромное, низкий вам поклон.
В такий символічний спосіб батьківщинівці вкотре довели, що Україна – єдина і неподільна держава, для якої всі дітки свої, і отримали за це найголовніше – дитячу посмішку, яка так нечасто, але вже з'являється на вустах дітей-біженців.
Спасибо.